Стоп! Не гортайте далі. Те, що ви зараз дізнаєтеся, зруйнує всі ваші уявлення про радянських кумирів, зірки яких ви обожнювали, чиї фільми переглядали десятки разів, чиї пісні співали на святах, приховували страшну правду. Один відмовлявся зніматися з євреями і називав їх паразитами, інший вимагав прибрати єврейські прізвища з титрів, третя влаштовувала цькування колег за національною ознакою. Десять великих імен радянської культури, які ненавиділи цілий народ. Держава допомагала приховувати цю правду десятиліттями. Остання історія просто вибухне ваш мозок. Додивіться до кінця і напишіть у коментарях, хто з них шокував вас найбільше. Микола Черкасов. Легендарний актор, гордість радянського кіно. Олександр Невський, Іван Грозний, Дон Кіхот – ролі, які увійшли в історію світового кінематографа. Його обличчя знала вся країна. Народний артист С Р С Р, лауреат Сталінської премії, символ радянської культури. Ейзенштейн називав його генієм, глядачі боготворили, але мало хто знав, що творилося за лаштунками. Наприкінці сорокових років почалася кампанія по боротьбі з космополітизмом. Так влада називала антиєврейські чистки в культурі. Євреїв звільняли з театрів, інститутів, газет, їхні імена зникали з титрів. І Микола Черкасов був на передовій цієї боротьби. На зборах Ленінградського будинку актора в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році він виступив з лютою промовою, вимагав суворої кари для космополітичних відщепенців. Усі розуміли, про кого мова, про акторів і режисерів з єврейськими прізвищами. Черкасов називав їх паразитами радянської культури, чужими елементами, ворогами народу. Зал аплодував стоячи, а єврейські колеги сиділи бліді від жаху. Багато хто втратив роботу після цього виступу, деяких заарештували, а Черкасов продовжував зніматися в головних ролях, отримувати нагороди, жити в розкоші. Помер він у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році національним героєм, але колеги пам'ятали його зраду до кінця життя. Іван Козловський. Великий тенор, зірка Великого театру, голос, який захоплював мільйони слухачів по всьому Радянському Союзу. Його виконання арій з російських опер було еталонним. Його концерти збирали переповнені зали, його записи розкуповувалися миттєво. Народний артист С Р С Р, людина з неймовірним талантом, гордість радянської опери. Але за лаштунками Великого театру всі знали його темну таємницю. Іван Козловський відкрито відмовлявся працювати з єврейськими диригентами і акторами. Влаштовував скандали, коли йому пропонували вистави під керівництвом євреїв. Артисти театру згадували, як Козловський міг прямо на репетиції заявити, що не буде співати під керівництвом цієї людини, і демонстративно піти зі сцени.
Диригентів міняли, щоб догодити примхливій зірці. Особливо жорстким був його конфлікт з видатним диригентом Самуїлом Самосудом, євреєм за національністю. Козловський відкрито відмовлявся виходити на сцену, якщо за пультом стояв Самосуд. Називав його нездатним розуміти російську музику через національність. Адміністрація театру лавірувала між двома зірками, часто жертвуючи інтересами диригента заради примх тенора. Влада знала про його антисемітські погляди, але закривала очі. Козловський був занадто цінний для радянської культури. Його голос був надбанням країни. Помер він у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році у віці дев'яноста років, так і не змінивши своїх переконань. Але наступна історія ще шокуюча. Сергій Бондарчук – найвеличніший режисер радянського кіно, творець епічної «Війни і миру», народний артист ес ер ес ер, лауреат премії «Оскар». Його фільми вражали масштабом і величчю. «Війна і мир», «Доля людини», вони воювали за батьківщину. Картини, які увійшли в золотий фонд світового кінематографа, геній, легенда, ікона. Сам Сталін особисто закреслив його звання і написав замість нього «Народний артист ес ер ес ер – небачена честь для тридцятидворічного актора». Але за цією величчю ховалася людина з дуже специфічними поглядами на національне питання. Бондарчук ніколи не висловлювався публічно проти євреїв. Він був занадто розумний і обережний. Але його дії говорили самі за себе. На головні ролі у своїх фільмах він практично ніколи не брав акторів єврейської національності. Це було його негласне правило, про яке знали всі в кіношному середовищі. Коли Бондарчук знімав «Війну і мир», йому пропонували кількох талановитих єврейських акторів на важливі ролі. Він відмовляв під різними приводами. Зовнішність не підходить, типаж не той, голос не звучить. Але всі розуміли справжню причину. Євреям не було місця в його російському епосі. Асистенти режисера згадували, як Бондарчук за зачиненими дверима свого кабінету міг висловлюватися дуже жорстко про єврейських акторів і режисерів. Він вважав, що вони не здатні зрозуміти російську душу, що їм не місце у фільмах про російську історію. Ці розмови велися тільки у вузькому колі довірених людей, але чутки розходилися по кіностудії. Помер Бондарчук у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році від інфаркту, залишивши після себе велику кіноспадщину і репутацію прихованого антисеміта. Михайло Ульянов – монументальний актор радянського кіно і театру, людина з неймовірною харизмою і потужною енергетикою. Голова, Ворошиловський стрілець, батальйони просять вогню, десятки ролей керівників, командирів, сильних чоловіків. Його голос звучав як наказ, його погляд не допускав заперечень.
Народний артист С Р С Р, герой соціалістичної праці, керівник театру імені Вахтангова понад тридцять років. Але в цьому театрі всі знали його темну сторону. Михайло Ульянов відкрито конфліктував з акторами єврейської національності і не приховував причини своєї неприязні. Коли він став головним режисером театру Вахтангова в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, почалися систематичні звільнення єврейських артистів. Ульянов знаходив різні приводи, говорив про невідповідність репертуару, про творчі розбіжності, але всі розуміли справжню причину. Єврейські актори один за одним покидали театр, а на їхні місця приходили артисти слов'янської зовнішності. Актриса Юлія Борисова, яка мала єврейське коріння, згадувала, як Ульянов створював їй нестерпні умови роботи. Він не давав їй головних ролей, критикував кожен рух на репетиціях, принижував при трупі. Вона протрималася кілька років і пішла з театру, не витримавши морального тиску. На партійних зборах театру Ульянов підтримував антисіоністські кампанії вісімдесятих років. Коли обговорювалися питання боротьби з сіонізмом, він виступав з палкими промовами про необхідність очистити радянську культуру від чужих елементів. Усі розуміли, про кого йдеться. Михайло Ульянов помер у дві тисячі сьомому році, до кінця життя не змінивши своїх переконань. Але це ще не межа. Василь Шукшин – народний письменник, режисер, актор, людина з народу, яка стала голосом російського села. Калина червона, пічки-лавочки, десятки оповідань про простих людей, про російський характер, про сільське життя. Василь Шукшин був улюбленцем мільйонів. Його творчість вважалася еталоном народності і щирості. Його герої були справжніми, живими, зрозумілими кожному. Але в його творчості і особистих записах проскакували мотиви, про які не прийнято було говорити вголос. Василь Шукшин був носієм того народного антисемітизму, який існував у російському селі віками. У своїх щоденниках і листах, які стали доступні після його смерті, Шукшин неодноразово висловлювався про євреїв у негативному ключі. Він протиставляв російський народ і єврейську інтелігенцію, вважав євреїв чужим елементом у російській культурі. Його записи були повні міркувань про те, що євреї захопили московську культурну еліту, що вони дивляться на росіян зверхньо, що справжній російській людині пробитися в їхнє коло неможливо. Ці думки він викладав на папері, але ніколи не озвучував публічно, тому що розумів небезпеку таких заяв. У московських літературних колах Шукшин трималася окремо, уникав тісного спілкування з єврейськими письменниками і критиками.
Колеги згадували, що він міг демонстративно проігнорувати запрошення на вечір, якщо знав, що там буде багато євреїв. Він вважав за краще спілкуватися з письменниками-селянами, з такими ж, як він, вихідцями з народу. Василь Шукшин помер у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році у віці сорок п'яти років, залишивши після себе велику творчу спадщину і щоденники з незручними думками. Станіслав Говорухін – культовий режисер, творець «Місце зустрічі змінити не можна», Ворошиловський стрілець, депутат Державної думи, публічний політик. Його фільми збирали мільйонні аудиторії, його політичні виступи цитували газети. У дев'яності і двохтисячні роки Станіслав Говорухін став одним з найвідвертіших антисемітів у російській культурі. Він не приховував своїх поглядів, висловлювався в інтерв'ю, писав книги з антисемітським змістом. Говорухін відкрито говорив про єврейську змову, про те, що євреї зруйнували Радянський Союз, що вони контролюють російську економіку і політику. Його книга «Велика кримінальна революція» була просякнута антисемітськими ідеями, хоча автор і прикривався критикою олігархів. Усі розуміли, про кого йдеться, коли він писав про людей певної національності, які захопили багатство країни. В інтерв'ю Говорухін міг прямо заявити, що більшість проблем Росії пов'язана з пануванням євреїв у владі і бізнесі. Його висловлювання викликали скандали. Єврейські організації вимагали вибачень, але режисер не відступав. Він вважав, що говорить правду, яку всі знають, але бояться озвучити. На зйомках фільмів Говорухін демонстративно уникав працювати з єврейськими акторами і продюсерами. Якщо йому нав'язували такого партнера, він міг відмовитися від проекту або домогтися заміни. Його антисемітизм був настільки відвертим, що став частиною його публічного образу. Станіслав Говорухін помер у дві тисячі вісімнадцятому році, залишивши після себе суперечливу спадщину великого режисера і відкритого антисеміта. Але наступна історія ще трагічніша. Михайло Шолохов. Почнемо з людини, чиє ім'я знає кожен, хто навчався в радянській школі. Михайло Шолохов – автор «Тихого Дону», лауреат Нобелівської премії з літератури, класик радянської літератури. Його книги були в кожній бібліотеці, його вивчали в школах, його портрет висів у кабінетах літератури, символ радянської культури, гордість країни, письменник світового рівня. Але мало хто знав, що цей великий письменник був відкритим антисемітом, який не приховував своєї неприязні до євреїв. У п'ятдесяті і шістдесяті роки Михайло Шолохов активно підтримував антисемітські кампанії в Радянському Союзі. Коли влада почала боротьбу з космополітами, коли євреїв звільняли з інститутів і театрів, коли їхні імена зникали з газет, Шолохов був на передовій цієї боротьби.
Він виступав на партійних зборах з промовами проти єврейських письменників, звинувачував їх у відсутності патріотизму, називав космополітами і ворогами народу. Його висловлювання були повні презирства. Колеги згадували, як Шолохов на одних зі зборів спілки письменників відкрито заявив, що єврейські літератори розкладають радянську культуру, що вони несуть чужі ідеї, що їх треба вигнати з літератури. Зал аплодував, а єврейські письменники сиділи бліді від жаху, розуміючи, що їхні кар'єри закінчені. Шолохов конфліктував з Іллею Еренбургом, відомим єврейським письменником, називав його зрадником російської літератури. Він відмовлявся працювати з єврейськими редакторами, вимагав, щоб його книги видавали тільки росіяни. Михайло Шолохов помер у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, так і не розкаявшись у своїй ненависті. Але історія стає все похмурішою. Олександр Солженіцин. Нобелівський лауреат, символ боротьби з радянським тоталітаризмом, автор архіпелагу ГУЛАГу. Дисидент, правозахисник, совість нації. Його ім'я було синонімом свободи слова і правди. Але мало хто знає, що цей борець за справедливість написав одну з найскандальніших антисемітських книг в історії. «двісті років разом» – двотомна праця про російсько-єврейські відносини, яку історики називають шедевром російського антисемітизму. У цій книзі Солженіцин звинувачував євреїв у всіх бідах Росії, від революції до розпаду ес ер ес ер. Він стверджував, що євреї захопили владу після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, що вони знищували російський народ, що вони були головними катами в ен ка ве де. Солженіцин писав, що євреї нічого не виробляють, а тільки експлуатують інших, що вони змовники і руйнівники. Історики виявили в книзі безліч спотворень історичних фактів. Солженіцин виправдовував царський уряд за погроми і переслідування євреїв, покладав відповідальність за антиєврейські ексцеси на самих євреїв. У своїх ранніх роботах він також не приховував антисемітських поглядів. У «Одному дні Івана Денисовича» створив стереотипний образ єврея-хитруна Цезаря Марковича. У неопублікованій книзі тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року «Євреї в ес ер ес ер і в майбутній Росії» взагалі розгорнувся на повну. Солженіцин ділив людей на ми, росіяни, і вони, євреї, свої і чужі, народ і євреї. У цьому квінтесенція його поглядів. Помер він у дві тисячі восьмому році, так і не визнавши своїх помилок. Але наступна історія ще шокуюча. Валентина Серова, красуня радянського кіно тридцятих і сорокових років, муза Костянтина Симонова, жінка, заради якої великий поет написав «Чекай на мене». Її обличчя було на всіх афішах, її любили мільйони глядачів, її вважали еталоном жіночої краси. Але життя Валентини Серової перетворилося на трагедію, і в цій трагедії вона звинувачувала євреїв. Серова вийшла заміж за Костянтина Симонова, який мав єврейське коріння по матері. Вона любила його пристрасно, боготворила, жила тільки ним.
Але шлюб розпався. Симонов пішов до іншої жінки. І Серова не пережила цієї зради. Вона почала пити, деградувати, втрачати ролі. І в усьому цьому звинувачувала єврейське походження колишнього чоловіка. У п'яному вигляді Валентина могла кричати на всю комунальну квартиру, що євреї зруйнували її життя, що Симонов зрадив її через свою єврейську кров. Сусіди слухали ці тиради і хитали головами. Вона звинувачувала у своїх бідах єврейських режисерів, які перестали її знімати, єврейських критиків, які писали про неї погано, єврейських актрис, які забрали її ролі. Її антисемітизм був хворобливим, патологічним, народженим з особистої трагедії і алкогольної деградації. Колеги по театру згадували, як вона могла влаштувати скандал прямо в гримерній, якщо дізнавалася, що поруч єврейська актриса. Валентина Серова померла в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в злиднях і самотності, так і не пробачивши євреям своє зруйноване життя. Але остання історія затьмарить все інше. Любов Орлова. Ікона радянського кіно, богиня екрану, зірка довоєнних комедій, улюблениця самого Сталіна. Веселі хлоп'ята, цирк, Волга-Волга – її фільми знали на пам'ять. Її вважали еталоном доброти, краси, людяності. Вся країна співала її пісні. Мільйони жінок хотіли бути схожими на неї. Діти мріяли зустріти її на вулиці. Але за цим образом ховалася страшна таємниця. Любов Орлова була однією з найжорстокіших антисеміток радянського кіно. На закритих вечірках вона дозволяла собі зауваження про чужу кров у мистецтві. Могла сказати, що євреям не дано зрозуміти російську душу, що їхні обличчя псують екран. На зйомках Орлова категорично відмовлялася працювати з акторами єврейської національності. Її чоловік Григорій Олександров змушений був підлаштовуватися. Якщо в масовці траплявся єврей, вона влаштовувала істерику на майданчику, кричала, що не буде зніматися з цими людьми. Асистенти терміново заміняли артистів. У театрі Мосради Орлова відкрито конфліктувала з єврейськими актрисами. Особливо жорстокою була ворожнеча з Фаїною Раневською, яку вважали її подругою. Орлова терпіти не могла Раневську за єврейське походження. За очі називала її образливими словами, розпускала брудні плітки. Раневська платила тією ж монетою, їдко висміюючи манірність Орлової. Любов Орлова померла в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, забравши таємницю ненависті в могилу. Десять зірок, десять доль, десять історій, про які мовчали вісімдесят років. Ставте лайк, якщо шоковані. Підписуйтесь і пишіть у коментарях, хто вразив вас найбільше.